Привітики! У цьому відео буде моноробота, тобто лише одна робота. Ось моя клієнтка прийшла ось такою роботою, яку ми робили десь 3 тижні назад, з таким ось френчиком, кішечкою. І чому вона прийшла? Вона взагалі була записана на тиждень пізніше, але прийшла, тому що, як бачите, у нас тут поломка. Ніколи в неї не було поломок взагалі, скільки вона до мене ходить, але це у нас втрутились двері машини. Як завжди, це дуже розповсюджений випадок, так що, дівчата, будьте обережні. А благо, видно, матеріал прийняв на себе весь якийсь удар, чи вона просто його прижала, я не пам'ятаю якось. Що, бачите, ніготь не постраждав, а, на щастя, постраждало тільки покриття. Ну і зараз мені потрібно його наростити. Як бачите, я не прибирала нічого вільного краю. Зараз я вибудовую довжину, яку мені потрібно, завдаю довжину, і вона ставить на просушку. Другий раз, коли вже серединка у нас просохла, я додаю з боків. Це все вона ставила в лампу, і я тим часом займалася другою рукою. В принципі, це все можна робити ліхтариком, але мені зручніше так, що вона поки це сушить, я щось інше роблю, і так конвейерним методом. Зараз я завдаю бокові стінки, і вона знову ставить на просушку. Ці всі між етапами ці от процеси можна сушити по секунд там 10-20 максимум. Воно прихоплюється і потім можна вже далі наносити гель, тому що наношу я його небагато, як бачите. Тому я це роблю поетапно. Я не навалюю одразу велику краплю, тому що в мене гель доволі рідкий і він почне розтікатися. І от щоб він мені не розтікався, куди мені не потрібно, щоб мені потім не прийшлося дофігіщі пиляти довго і багато, тому я це роблю поетапно. І тепер так само я вже вирівнюю, як зазвичай я роблю, і роблю ну, такий собі апекс. Просто вирівнюю середину нігтя спочатку, щоб в мене там було достатньо матеріалу і він нікуди не розтікався. Зараз ми знову також цей шар просушуємо, і вже останній шар я, як бачите, до боків не довожу гель, і я його буду додавати по бокам останнім етапом.
Ось, бачите, з боків в мене немає там гелю. І я потрохи його додаю, скільки мені потрібно. І таким чином я точно впевнена, що в мене нікуди нічого зайвого не потекло, і в мене достатньо гелю, щоб ніготь був правильний і міцний. Ще раз повторю, що я не викладач, не учитель, не знаю, там, не коуч. Я не вчу вас так робити. Я лише показую, як роблю особисто я. Ви можете так робити, можете не робити, як вашій душі завгодно. Коли я цей нігтик уже попиляла, наростила і попиляла, вона така подивилась на нього і каже: "Ой, я вже думала, що ти ніколи не станеш вже гарним". <laughs> Ну, і так посміхнулась. Мені цей момент сподобався, тому вирішила розказати вам. Ну, а тепер, після того, як ми вже все укріпили і попиляли, я наношу кішку. Ну і, до речі, перед кішкою я нанесла ще тонкий шар бази, як я казала у попередньому відео, через те, що я користуюсь доволі грубим абразивом пилки і лишаються борозди. І щоб оці борозди вони не проглядали крізь нашу шовкову кішку, а таке може бути, якщо є опил на матеріалі, на який ви кішку наносите, тому що це шовкова кішка, там ось ці елементи, ось ці, що дають там цей блік, так, вони якісь такі, <clears throat> як перли, так, і вони прям все показують на нігті, що там тільки зайве. Тому я перекрила тонким шаром бази. Вона одразу прийшла з цією ідеєю, тому що вона сказала, що їй дуже сподобався блік на оцій попередній кішці. Саме ось цей от білесенький, так, що там світився. І вона захотіла стандартно, каже, на весь ноготь мені зроби. Тільки нюдову, ну, щоб не наносити постійно одну і ту саму. А я взяла таку ось цю більш рожеву і нюдову. І вона одразу прийшла і сказала, що хоче в цей раз нюдову і на весь, ну, цей розсіяний, вона сказала, на весь ніготь <laughs> блік. Ну, ми його називаємо розсіяний, так? Ну і зараз от я намагаю. Здається мені, що я цю кішку вже. А ні, не перший. Комусь я її вже робила, мені здається. Так.
Робила, робила я цю кішку. Ну, я ці кішки замовляла на Тему. І там настільки масюсюпінькі такі баночки, там щось 5 грам було написано на цій баночці, що їх вистачає, ну, буквально, ну, максимум на 3 манікюрчика, напевно, якщо от так на всі нігті наносити, особливо на такі довгі. Такі ці нігті конкретно я завжди роблю довго. Менше 3 годин у нас, ну, це дуже рідко, що виходить менше 3 годин. Тому що, по-перше, ми багато розмовляємо постійно, всю роботу. Я постійно відволікаюсь. По-друге, самі нігті, бачите, вони такі крупні. Сама нігтьова пластина. І якось багато з нею роботи, знаєте. І вони, ну, виправляю трошки архітектуру, там добудовую де-не-де. Ну, коротше, є що попиляти на цих нігтях, тому що вони починають уходити в бік, десь просідає, може, якась боковушка, коли вони починають рости. Ось, тому кожен раз приходиться щось добудовувати десь. А так як я знімаю майже завжди. Ось, наприклад, в цьому випадку у мене був під ту кішку такий більш рожевий гель, а в цей раз мені треба було бежевий, тому, звісно, мені треба було зняти весь гель, і тому мені знову треба там добудовувати якісь стіночки, так? Ось. Тому ця робота от конкретно мене точно зайняла десь, ну, 2:40. Ну, коротше, це з того моменту, як вона прийшла, так, до мене. Ось, і пішла. Ну, десь так. Ну, коротше, не швидко, не швидко виходить. Ну і плюс кішка, звісно, теж займає час. Тому що поки ти ці всі бліки повиводиш, да, там, ну, там це все, а бувають ось такі якісь там випадки, що щось там не то на нігті. <laughs> Тому <clears throat> буває, що приходиться щось переробляти, там, чи негарно кішка лягла, і ти декілька разів її починаєш оце перемальовувати, перебліковувати. Ось. Ну і плюс я не швидкий майстер. Я не вмію швидко працювати. Намагаюсь, але не завжди виходить. <laughs> Я, якщо чесно, вже багато так років працюю, так, вже 8, напевно. І чесно, я до сих пір, от в мене немає в голові розуміння, як можна зробити, ну, наприклад, ось таку роботу, там навіть за 1,5 години. Мені здається, я так ніколи не зрозумію, як це можна зробити і навчитися. Може, хтось вміє, поділіться. Ну, і ось такий шикарний, як на мою думку, результат у нас вийшов. А ви оцінюйте і пишіть, що ви думаєте в коментарях. Все, дякую вам за увагу, за лайки, дизлайки, коментарі. І зустрінемось у наступному відео. Па-па!